Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо п'ятнадцяту S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station eleven. У цій задачі нам потрібно вивести список міст, де назва не закінчується на голосну літеру або не починається на голосну літеру. Як пригадуєте, у дванадцятому відеоуроці цього плейлиста ми розв'язали схожу задачу, де в нас була умова, що назва міста повинна і закінчуватися на головну місто, і починатися на головну місто. Тому я скопіював запит із дванадцятого відео. Ви також так можете зробити. Що нам потрібно тут змінити? Як бачите, у нас тут є е, умова, що одна із цих двох умов хоча б повинна задовольняти. Тому тут замість and нам потрібно вказати or, тому що якщо ми вказуємо and, то ці дві умови обов'язково повинні задовольняти. А коли нас цікавить хоча б одна із них, тоді вказуємо оператор or. І також е, нам потрібно, щоб вони не починалися на таку літеру або не закінчувалися. Тому тут ставимо не in, а not in. Not in і ось тут not in. І запускаємо наш запит. Як бачите, запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. Success. Всім дякую за увагу.